Усім привіт, шанувальники футболу, і ми продовжуємо кар'єру за Динамо Київ. Сьогодні у нас буде фінал Ліги Конференцій з Тотенхемом. Ну а також матч розігріву з Дніпром один, в якому я хочу випробувати одну е, схему, е, яку я, можливо, буду застосовувати у фінальному матчі. Давайте також подивимося, які там фінали в інших єврокубках. В Лізі Європі зіграють двадцять четвертого травня Олімпік Марсель проти Байера нуль чотири. І фінал Ліги Чемпіонів Манчестер Сіті Аталанта. Ну, Аталанта це, це сенсація, безумовно. Вона пройшла П С Ж з рахунком п'ять чотири за, п'ять шість загальним. В чвертьфіналі вони обіграли Реал Мадрид в одній восьмій Боруссію Дортмунд. Тому вони заслужено в фіналі Ліги Чемпіонів. Матч з Дніпром один, в якому будуть грати стартові гравці. Це така генеральна репетиція перед фіналом. Анатолій Абдула обслуговує поєдинок, як завжди, легенда, шість хвилин, ясно. Граємо на виїзді. Стартовий склад, який я планую, яким я планую зіграти фінал. Буду надіятися, що ніхто не травмується. Шапаренко в нас уже грає вісімдесят, він плюс чотири додав за сезон, і це круто. Артема Довбика нам показують двадцять вісім голів пропущено в Дніпра один. Це найкращий результат. А в Динамо Київ шістдесят чотири забиті м'ячі. Мабуть, це найкращий напад проти найкращого захисту, скоріше за все. Останній тур чемпіонату України, де для Дніпра вирішується, яке вони посядуть місце, третє, четверте чи п'яте, тому що там ще можливі розклади. А для нас це можливість перевірити е, які, схему, тактики, налаштування. Тому в кожного тут свій інтерес. Ось Дніпро один ще теоретично може впасти в, з третього місця. А так, ми розпочинаємо. Поїхали.
Дніпро один забиває на восьмій хвилині, але в мене щось знову джойстик перестав працювати. І на відео це видно. Я не знаю чому, але це дуже дивна штука. Ось тут у мене просто перестали працювати клавіші, і таке вже було в минулій серії. І як з цим боротися, я просто не знаю. Брума пробиває момент перший на двадцять першій хвилині. Супряга вихід сам на сам, один один зрівнюємо. Віддав пас, відкрився. Як у нас кажуть класики. Дов... Ой, Довбик молодець віддав пас. А якби побіг далі, це б вихід один на один би було. Нічого собі момент. Бущан, забери! Ні, не забирає він м'яч. Потрібно відбитися і пенальті. Класика жанру. Зіграв рукою Забарний. Чи це Сирота був? Довбик. Надурив він мене. І два один рахунок. Супряга. два два. Тут навіс в штрафний майданчик. Супряга з розвороту. З розвороту гарно корпус поклав. От Супряга трохи прокачав свою реалізацію. Сподіваюсь, з Тотенхемом вона не підкачає. Брума на дальній стійці! три два. Виходимо вперед. Що ж, пресинг працює. І агресивна поведінка, це яку я тактику тестую. Ну, на Дніпрі один. Як, як буде з Тотенхемом, якщо це буде необхідно, я не знаю. Ой, нічого собі моменту! Дніпра один, нас рятує Бущан, стійка і знову Бущан. Небезпечно було.
Ну і на цьому фінальний свисток три два. На виїзді два три. На виїзді ми перемагаємо Дніпро один. Що в мене знову у мене цей джойстик щось. Я не знаю, як я з Тотенхемом зараз буду грати. Але у мене щось дуже дивне відбувається. Ну що ж, на цьому це був останній тур чемпіонату. Дивно, що вони всі не в один час гралися. І давайте нам дають призовий фонд турніру п'ять з половиною мільйонів. Вівчаренка нам пропонують здати в оренду. А, ні, це... А, це я не відповів, забув. І вони не візьмуть. Ну добре, вже з нового сезону будемо думати, кого що робити. Так, Норвегія. Хоче, дає, пропонує нам стати тренером збірної, але я чекаю збірну України. Лонвейк. Лонвейка торгують за мільйон шістсот. Ну давайте мільйон вісімсот. Подивимося, може вони там сторгуються. Ні, все-таки мільйон шістсот п'ятдесят. Добре, я приймаю цю пропозицію, тому що я все одно планую підсилюватися в літку. Ну і у нас Тотенхем.
Thanks, thanks. If we could quieten down, then we can start with the questions now.
Ваші, вашому клубі е, справи йдуть вгору. Ви виграли прем'єр-лігу і можете сьогодні виграти в е, Лізі конференції. Х... Хлопці будуть грати з повною самовіддачею. Щось вони не дуже зраділи тому, що я сказав. В минулому матчі з клубом Тотенхему, який вважається, ви гарно зіграли. Не знаю, коли ми грали з ним. Ну, давайте ось так, хлопці викладалися, але ми не грали з Тоттенхемом. І попереду фінал Ліги Конференцій Тотен... проти Тоттенхема. І вони є фаворитами, що скажете? Ні, ну це точно неправда, ми там Аяксу, Лаціо програвали, не могли виграти. Будемо старатись зіграти достойно. Ну а там подивимося. Хоча керівництво, там була ще одна відповідь, де нас, від нас чекають перемоги, то керівництво якраз чекає від нас перемоги в даному турнірі.
Okay, guys, I'm sorry.
В дощ, ще й в дощ будемо грати. У нас старт виходить заміна. Ну, на заміні в нас, звичайно, хотілося б покраще гравців. Будемо грати поки що починати стандартною тактикою. Легенда, шість хвилин, дощ. Поїхали. А ось і він! Стадіо Олімпік. Фінал Ліги Конференцій між Тоттенхемом та Динамо Київ. Ось він кубок, за який сьогодні зіграють команди. Нам показують сітку турнірної таблиці. Тотенхем пройшов Сельту, Монако і в одній восьмій я не, не встиг помітити, хто там був. Ще раз нам показують кубок. І стартовий склад Тоттенхема: Льоріс на воротах, в захисті Девіс, Лангле, Ромеро, Даніло. Хейберг, Вінкс, Філіпс, це в нас опорник, центральні півзахисники. І напад Сон, Кулушевський і Харрі Кейн. Динамо Київ, Бойко на воротах, в захисті Бернабеї, Сирота, Забарний, Тимчик, півзахист, Фернандіньо, Сидорчук, Циганков, Шапаренко, Брума. І в нападі Владислав Супряга. Максимальна концентрація зараз в обох, в обох команд. Важливий матч. Тут гра просто вже на результат повинна бути. Ось так от я сказав, що повна концентрація має бути. І ми, просто не вибивши м'яч з штрафного майданчика, ось в цьому моменті, Забарний щось там заплутався, Харрі Кейн підбіг і влупив м'яч в воротах. Значить, на п'ятій хвилині ми вже пропускаємо. Дуже невпевнено зіграли. Ось я говорив про концентрацію, а якраз то цієї концентрації щось я не бачу. Супряга сам пройшов. І на і удар завдав. Але Льоріс витягнув. Удар Фернандіньо наче не сильно, але Льорісу прийшлось дотягуватися.
Шапа... Ой, Тимчик! Який ризикований, але виправданий підкат. Бущан кудись вибиває на трибуну. Ш... Циганков! Пробиває Льоріс. Низенький Льоріс знову рятує. Гаррі Кейн робить дубль на тридцять першій хвилині. Ну знову його ніхто його ліву ногу не прикрив. Знов повтор. Дві передачі. І, і Гаррі Кейн на ударній позиції. Кулушевський, ну звичайно, Кулушевський виграє у маленького Олександро повітряну боротьбу і нас врятував Бущан. Закінчується перший тайм. два нуль рахунок, на жаль, не на нашу користь. Тот, от, хто грає на результат, так це Тотенхем. У них, ну, у них також є удари, вони на півтора гола набили, але от вони, у нас майже рівний ікс джі, але вони забили свої моменти, а ми ні. Тому я переходжу до плану Б, спробую тактику, яку я тестував на Дніпрі один, з пресингом високим, високою лінією захисту, тому що ну, потрібно вже ризикувати. Бущан рятує нас, не було у Вінкса офсайда. три нуль, все. три нуль. Ой, зовсім ніяк. Навіть ну, не вміємо ми грати до сих пір з такими великими командами. М'яч просто не тримається у нас в ногах. Потрібне, потрібне обов'язково підсилення, тому що ну, нічого ми не можемо зробити з топ-клубами.
Ну, тут я вже навіть не знаю, яку. Все, чотири нуль, видно, ну, Тотенхем розкатав нас. Взагалі без питань, перемога повністю за ними. Динамо Київ, ось це Динамо Київ, не дотягує до рівня команди А П Л. Дуже болюча поразка. Ми навіть не можемо забити м'яч престижу. Ну ви подив... Ну просто вони знущаються з нас. Вони катають цей м'яч в штрафному майданчику. Просто капець як. І в мене цей... І так чотири нуль, вони про... І в нас захист десь далеко. Ну, зрозуміло, ну просто ми, ми не можемо вийти з своєї половини поля. Не спрацювала, на жаль, моя резервна тактика, і зараз п'ять нуль може бути. Ні, п'ять нуль не буде, але чотири нуль у фіналі. Тотальна перевага однієї з команд доводить, що нам є куди рости. Ми не обіграли ні Аякс, ні Лаціо і заслужено опустилися в Лігу конференцій. Звичайно, в Лізі конференцій на... були суперники, яких ми проходили, але Тотенхем єдина сильна команда, яка нам потрапилась, і ми її здолати не змогли. А в наступному році ми, по ідеї, маємо грати в групі Ліги Чемпіонів. І ось по... що там нам робити, де нам можуть попастися такі самі суперники, як Тотенхем, поки що я не знаю. Якщо ми когось не купимо дійсно з гарним рейтингом. У нас розвинулась команда за рік, але як ми бачимо по ось цьому фінальному поєдинку, цього недостатньо для того, щоб конкурувати в Лізі Чемпіонів. Тому що Тотенхем, як на мене, це команда Ліги Чемпіонів. Казки, на жаль, не сталося. І кубок взяв фаворит.
Але для Динамо, тим паче для сучасного Динамо, навіть вийти у фінал Єврокубка, це навіть Ліги Конференцій, це дуже серйозне досягнення. Ну що ж, вітаємо Тотенхем з перемогою. Вони нас обіграли дуже впевнено. І вони заслужили цей трофей. А ми будемо працювати на трансферному ринку для того, щоб підсилитися під Лігу Чемпіонів. Ем, Брума зовсім так, я згоден, його взагалі видно не було. Але на свій, на свій гол ми напрацювали. На жаль, гол престижу ми не забили. І Бернабеї також там п'ять і три. Ну, в общем, багато хто погано зіграв. Ну і давайте дамо флеш-інтерв'ю після фіналу. В фіналі ви... Багато хто чекав рівної гри, але сьогодні це зовсім було не так. Давайте, потрібно думати про майбутнє. Все, що ми бачили сьогодні на полі, показник того, що команда не готова грати в фіналі Ліги, в фіналі Ліги Конференції. Динамо не забиває і програє з великою різницею, що пішло не так. Вони краще грали, Тотенхем краще грав, це без питань. Супряга не грає на тому рівні, міг команді перемогти. Ну, потрібно користуватися будь-яким, будь-якими нагодами. Скільки нам дали? Нам дали ще три мільйони за фінал. І того у нас за сезон виходить п'ятдесят один мільйона прибутку. І ми провалили багато завдань. Рейтинг у нас хоч би нас не звільнили. Тому що ось цей ми також не виконаємо. Ну от тут ми хоча б три завдання ми виконали. Ну, а на цьому, я думаю, ми будемо завершувати. Підсумки ми зробимо вже в наступній серії. Олімпік Марсель обігрує Байер і виграє Лігу Європи. І давайте ще там подивимось, хто виграє фінал Ліги Чемпіонів. Так, Лонвейка ми продали.
І фінал Ліги Чемпіонів виграє Манчестер Сіті. В принципі, також фаворит. З рахунком чотири один обігрує Аталанту. Ну що ж, я дякую вам за те, що ви подивилися. Зустрінемося в наступному відео, де ми зробимо підсумки всього сезону. Ну і всім удачі і всім пока.